Сьогодні вже пізно так лежала. Ні, навіть до 8 не долежала, але все, для мене це вже пізно. Такий ранок чудовий. Такий ранок чудовий. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Що таке? Ай. Доброго раночку. Він вже був в хаті, він вже їв. Я не знаю, що. Ти що? Ти хочеш, щоб тебе почухали? Ти хочеш, щоб тебе почухали трошечки? Ну, ти моє сонечко, моє сонечко. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Коротше, вчора ми повернулися, а ще коли були на іграх з Триніті із Скарлетт. Триніті каже: "Мама, коли ми приїдемо?" А вона до цього, типу, знаєте, як алергії в неї були. І ми їй давали ліки від алергії. І вона каже: "Мама, коли приїдемо додому, перевір, чи в мене є температура". Коротше, ми приїхали, в неї була температура, і потім вона ще превищилась. І на ніч дали їй ліки від температури. Вона поспала нормально. Це починається кашель. І температура повернулася, так що. А ми сьогодні думали в зоопарк їхати. Використовувати наші купони. Коротше, не знаю. Скажу Дені, якщо хоче, може малого взяти. Я думаю, малий це найбільше все хоче. Ну і хто ще хоче, а я з малою залишусь тут. Так, я поставила варити супчик. Триніті попросила вафлі, дала їй. Це, ну, вона бульйон попила зранку, зараз попросила вафлі, не знаю, буде вона їсти чи ні. Я почала там супчик варити, не знаю, який це буде, що знайду, то й буде. Суп з топора. Ну, коротше, основа куриця і там квасоля. А що ще? Їду до Самс Клуба, бо в мене замовлення на Наполеон. Треба купити борошно, молоко, яйця, ну таке, масло. Ну, так що і будемо продовжувати обхажувати нашу флору. Дені з Яшком скоро поїдуть в зоопарк. Так, я зробила бульйон вже.
Я купила ще курку в Sam's Club. Триніті їсть ногу, так що якийсь апетит є, слава Богу. Але в школу завтра вона не піде. І буду щось придумати, який суп. Коротше, получився отакий в мене суп. Не то суп, не то борщ, але капусти нема. Замість капусти у мене тут стручкова зелена квасоля, що я показую. І моркви нема. Там просто більше додала перця солодкого і гострого теж. Ну, коротше, таке щось. Але буряк був, думаю, ну що йому пропадати. Не традиційний борщ. Вийшла в домик пообідати, хоча щось спекотненько, щось я не дуже тут, <laughs> не те, що я мала на увазі, вже потеплішало. У мене американський борщ, бо він не зовсім український. І американські пампушки. Всім смачного, хто їсть. До речі, температура Триніті знизилася до десь 37,1. Сама знизилася, я не допомагала. Але каже, що голова болить, то їй дала зараз ібупрофен. А так, настрій в неї нормальний. І апетит теж. Сіла взагалі подалі від дверей, бо там дубку мені перегрівала нормально так. Ще не та погода, щоб просто їсти тут і насолоджуватися прохолодним повітрям. Коротше, дівчата прийшли, ми перейшли сюди. Тут набагато прохолодніше, бо тіньочок. Скарлетт вже свій борщ суп з'їла, вона вже наморозила. Ми продовжимо з Джульєтою. Коротше, зняла останні такі недорозумілі безобразія, бо хочу не збирати ще один бутиль. Думаю, цього вистачить. І будемо закривати. Так, я вже працюю над Наполеоном. Тісто замішала, розділила на 8 частин. Іде в холодильник і показую свій, скоріш за все, останній бутильок огірочків. 11-й за цей рік. Чисто з мого городу. Так, ми зі Скарлетт приїхали в Lowe's. Хочу тут подивитися тепер. Може, в них є плитка, та, яка мені потрібна, цвіт, колір і розмір.
Guys, she's a bad mom.
І yeah, here you go.
She records while I'm trying to talk to her. Yeah.
Я погана матір, бо я записую, коли вона намагається зі мною балакати. А вона завжди намагається зі мною балакати. От тільки що була розмова, чи дозволю я їй мати бойфренда. Є такі. Такі мені не потрібні. О!
Це вірний колір, а де розмір? Це взагалі не те. Не про те. 15.6 інчів, а мені треба 16 інчів. Та ну йо-майо. Серйозно? Це треба було зробити оце таке. Ну ви молодці. Ну ви люди гоніте. Коротше, вони вирішили відрізнятися від Home Depot. Вони їх роблять на трошечки менше. Вау. Ну, так як ми не дуже далеко від роботи Гейба, ми до нього заїдемо теж. Привіт, скажемо, якийсь напій купимо. Він зараз працює щодня. У нас ярмарок Талсовський почався 11 днів, і він буде працювати подряд 11 днів. Так що його не видно, ми його не бачили вже давно, так що підемо, скажемо привіт. Хай! Коротше, Гейбу кажу, ти виглядаєш дуже худим, тобі треба в гості до мене прийти. Каже, мені треба в гості прийти. Кажу, я завтра прийду. Кажу, давай, я тебе погодую. Покосили траву. Вже чесно, думала, вже все. Вже все, кінець косінням. Не-а. Не-а. У нас вже захід. До речі, все, у Триніті нема температури, але завтра вона буде вдома відпочивати. А хто тут відпочиває? Моє сонечко, моє гарнесеньке. Тобі теж цей вечір подобається? Да, кажи, подобається. І так завжди було. Приємно. Так, я зробила крила. Тим, хто хоче. Ну, у нас хто їсть суп, у когось там риба. Я от крила. Останні кроки з заварним кремом. Бахнула туди масло. Треба, щоб воно розтопилося. І корчина Наполеон теж вже готові. Ну що, тут готово? Іде в холодильник.
Так, я прийшла додому, а тут у нас вже початок якогось пазла. Джашик приніс зі школи, йому вчителька дала. Добре, що у нас стіл великий. М? Можна пазли виробляти. Тільки з нашими котами, я не знаю. Особисто з малою. Прийшла я з роботи, дивлюся навколо, бо бабуся ж малу дивилася сьогодні. Вона там вже мені і кущі порізала, і палки, що попадали, всі розтасувала, коротше, розподілила, в хаті прибрала. Що бабуся наша вогонь, як отой моторний віник. Повсюди, повсюди, повсюди. Дякую, мамо. Коротше, на вечерю у нас буде всього потрошку. Тут це риба, яку Деніс з Джашиком спіймали. Хочу зробити щось таке, не просто як посмажити, як зазвичай, а щось інше. Коротше, у мене така приправа була з кунжутним насінням. І я думаю запікти, спробувати. Також у нас є равіолі, як Гей прийде, супчик розігрію. Хто що захоче, той буде. А тут в мене картопля з солодким красним перцем і з коржою. Гейб таки прийшов, щоб його мама підгодувала. Я дуже рада. Захотів пельмені. Я попросила бабусю, щоб вона їх зварила до того, як я прийду. Зараз підсмажимо і розігріваю борщ. І вже їсть борщик, і от пельмешечки вже подоспіли, і огірочок. Годую, годую синочку. О. Так, все. Наївся. Пішов. Oh my goodness, you got a little bear. <laughs>
Oh yeah, my Halloween decoration.
Oh, that is so funny. Oh gosh. Boop, boop. Коротше, попалась мені на інстаграмі якась сторі. Жінка каже, що чорнобривці, якщо робити чай з них і пити, що вони відновлюють зір. Я не знаю, я так нюхаю, я не знаю, якщо я захочу такий чай, а може, але можна спробувати. Коротше, заварила собі чай, поклала чорнобривці з звичайним чаєм чорним з бергамотом. І, ви знаєте, нормально. І так не відчуваєш тої гіркоти сильно. Так, ми вирішили розпалити вогник. Нібито приємний вечір.
У нас там півмісяця виглядає. Може, не те. Ні, ну, приємне, а з каміна, може, заспекотно буде, не знаю. Але як приємно дивитися на полум'я. Коротше, ми передвинулися на траву, бо спекотно дуже сидіти прямо коло полум'я. Поки ще так, ще не так прохолодно. Hi, Bubble. Hi, Bubble. You're so beautiful. Are you chilling? You're such a handsome fellow. Yeah. Really fat too.
71 what? Years old?
Триня. Вона була зайнята, бачите, поки хворіла. Ні, ну деякі вона зробила до цього, але. <laughs> Ну, у нас, коротше, хобі отаке.
Candy.
Але вона більшість часу це працювала над цими штуками. Час іти до хати. Ну а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye.